Вітаю вас у творчій майстерні. Відгадайте загадку, щоб здогадатися, що ми з вами будемо сьогодні малювати. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Здогадалися? Так, це ялинка. Вже зовсім-зовсім скоро буде Новий рік. І на новорічне свято ми завжди прикрашаємо ялинку іграшками, цукерками та яскравими вогниками. Давайте з вами пограємо у гру «Ялинка яка?» Якого кольору? Так, зеленого. Ялинка зелена. У ялинки гострі хвоїнки. Як можна сказати про неї? Вона яка? Так, колюча. На яку геометричну фігуру схожа ялинка? Так, на трикутник. Ця ялинка низька, а ця ялинка висока. А коли ми прикрашаємо ялинку на свято, вона яка? Святкова. Молодці, малята! А знаєте, чому до нас завітала ялинка? Тому що скоро Новий рік. Давайте сьогодні намалюємо ялинку та прикрасимо її. Ось таку новорічну красуню. Для цього нам знадобиться пів альбомного аркуша. Нехай батьки вам допоможуть і намалюють на ньому трикутник олівцем, адже ялинка має яку форму? Трикутну. Нам знадобляться гуашеві фарби, серветка, ватяні палички, а ще ось така соломинка, край якої нарізаний ось так. Починаємо творити. Беремо зелену фарбу, вмочаємо в неї соломинку і починаємо друкувати ось так. Подивіться, починаємо зверху і робимо ось такі відбитки. Подивіться, які вони пухнасті, колючі, як справжні ялинкові гілочки. Заповнюємо таким чином весь трикутник.
А тепер беремо ватяну паличку і будемо малювати вогники, прикрашати нашу святкову ялинку. Робимо ось такі яскраві відбитки. Це можна зробити будь-яким кольором, який вам подобається. Я взяла жовтенький. Ось так. А ще я намалюю наверху ось таку зірочку. Потягну за промінчики, і вийде в мене ось така сяюча зірка. Тепер я додам червоних вогників. Паличку перевертаю і іншим боком малюю ось такі відбиточки. Тепер вони вже червоненькі. А у вас можуть бути і блакитні, і фіолетові, як ви забажаєте. Ось яка ялинка в мене вийшла. А якщо підключити фантазію, то можна домалювати фломастером сніжинки і подарувати цей малюнок як новорічну листівку своїм рідним. На порозі Новий рік, з чим вас і вітаю, і достатку вам повік, щиро я бажаю. Миру, радості, добра зичу вашій хаті, щоб здорові всі були, щасливі і багаті.